Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні ми продовжуємо розглядати з вами трудові функції та професійні компетентності професійного стандарту керівник закладу дошкільної освіти. І на черзі у нас з вами така тема і така здатність, як безперервний особистісний та професійний розвиток, здатність до навчання впродовж життя та інформаційно-комунікаційна компетентність. Як завжди, ми спочатку розглянемо загальну характеристику трудової функції Б. І в цій характеристиці ми можемо побачити, що тут є 5 здатностей. Перша здатність – це здатність до саморефлексії та самооцінювання управлінської діяльності. Наступна здатність – планувати та реалізовувати індивідуальний професійний розвиток та самоосвіту. Інші три здатності пов'язані з інформаційно-комунікаційною компетентністю, про яку розповість моя колега. Отже, ми зупинимось зараз на оцих двох здатностях, які забезпечують особистісний розвиток та безперервний процес, який потребує постійного навчання. Що ж собою уявляє здатність до навчання упродовж життя? Ну, по-перше, ця здатність, вона говорить про те, що необхідно упродовж життя здійснювати освіту. І це такий процес постійного зростання загальноосвітнього та професійного потенціалу особистості, відповідно до власних потреб і потреб суспільства, за допомогою системи державних та громадських інститутів. І тут дуже важливо, щоб керівники закладів дошкільної освіти орієнтувалися у цих інституціях, які здійснюють підвищення кваліфікації і надають освітні послуги, особливо для керівників закладів дошкільної освіти. Сьогодні простір цих послуг дуже розширився. Це можна отримувати послуги і у власному регіоні, і на всеукраїнському рівні, і на міжнародному рівні. І треба обирати найкращі інституції, найкращих провайдерів, які надають такі освітні послуги. Що ж має керівник знати за цією здатністю? Дуже важливо, щоб керівник орієнтувався в тому, яка сутність, зміст, методи та способи саморефлексії існують, як здійснювати самооцінювання власної професійної діяльності. А також професійний стандарт та вимоги до управлінської діяльності також треба завжди враховувати. Тобто, коли керівник планує свій власний саморозвиток, він повинен його порівнювати з тими здатностями, критеріями, показниками розвитку компетентності керівника, які вказані в цьому документі, в документі «Професійний стандарт керівника закладу дошкільної освіти». Що ж він має уміти? Аналізувати, усвідомлювати, узагальнювати результати власної професійної діяльності, визначати відповідність власних професійних компетентностей вимогам професійного стандарту та виявляти труднощі, усувати недоліки власної діяльності. Отже, шановні колеги, для того, щоб розібратися, як саме це робити, ми згадаємо з вами, що до минулої нашої зустрічі ми розглядали таку табличку, в якій ми дивилися на стан компетентності і усвідомлення своєї компетентності керівником закладу дошкільної освіти. Ми бачили, що там є чотири стани, в яких людина усвідомлює те, що вона знає і чого вона не знає, або не усвідомлює. І від цього стану залежить її розуміння, як їй взагалі-то працювати. Це по-перше, а по-друге, як здійснювати свій власний саморозвиток. І ось сьогодні ми продовжимо розмову про це, розглядаючи таку характеристику здатності до навчання, як самооцінювання власної професійної діяльності, яким є виявлення сильних та слабких сторін, осмислення досягнутого та проєктування подальшого професійного розвитку. В цьому процесі задіяні будуть обов'язково процеси самопізнання, і за цим процесом йде усвідомлення власної думки, а також відбуваються певні психічні переживання. Як вони відбуваються, ми розглянемо з вами на оцій табличці, яка виглядає як готовність лідера до саморефлексії та самооцінювання. Якщо ми подивимося, то побачимо тут на цій табличці такий перетин таких понять, як професійна компетентність і мотивація. І на цьому перетині, на кінцівках цього перехрестя є такі позначки в малих колах, ви можете побачити позначка «є» та позначка «ні». Це такі показники присутності або відсутності мотивації та професійної компетентності в тому чи іному стані керівника закладу дошкільної освіти. Якщо ми побачимо, що, наприклад, є мотивація до власного саморозвитку і є компетентність професійна, то тоді це найкращий стан для керівника з приводу його готовності до саморефлексії і самооцінювання, тому що він може і хоче. Може, тому що є певні знання, розвинутої компетентності, і хоче, тому що він вмотивований на саморозвиток і на гарну працю. І це найкращий стан для того, щоб планувати свій саморозвиток, аналізувати його, по-перше, да, і потім здійснювати його. І тут людина, яка має певний рівень, вона може рухатися далі і досягати більш високого рівня свого професійного саморозвитку. Буває такий стан, коли компетентність є, а мотивація відсутня. І тоді це інший такий стан. Да? Я можу, тому що знаю щось, да, в мене є певна професійна компетентність, але я не хочу продовжувати розвиватися. І це не дуже гарний стан, тому що це дуже часто буває, наприклад, і в сьогоднішні часи, коли люди втомлені, коли вони виснажені, коли є стрес, і людині дуже важко сьогодні подумати, що йому потрібно ще для себе зробити. Він сьогодні намагається якось стабілізувати своє життя і використовувати все те, що він знає. Да? Але ми знаємо, що сьогодні дуже багато нових викликів, нових змін, до яких у нас немає минулого досвіду. І тому скористатися тільки тією константою, яка в мене раніше спрацьовувала, неможливо. І це заважає людині розвиватися. Да? Тобто відсутність мотивації, вона спрацьовує на те, що саморозвиток може призупинитися.
Є інший стан, коли, наприклад, немає достатньої професійної компетентності, але є мотивація, і тоді виникає такий стан, який називається «не можу працювати на високому рівні, тому що не вистачає компетентності, але хочу так працювати і хочу розвиватися». Так дуже часто буває у молодих керівників, які нещодавно посіли посаду директора закладу дошкільної освіти. Вони потребують підтримки, допомоги з боку чи то консультантів центрів професійного розвитку педагогічних працівників, чи то з боку керівників департаментів різних, або власника, який вмотивований на те, щоб заклад дошкільної освіти досягав певного рівня надання освітніх послуг, і тоді він допомагає керівнику отримати той рівень освіти, компетентності і його саморозвитку для того, щоб відбувався такий розвиток. І це хороший стан, коли людина хоче розвиватися, вмотивована на розвиток, і з цього місця, з цього рівня можна завжди йти на рівень більш найвищий. Да? Найгіршим є стан, коли відсутня достатній рівень професійної компетентності і мотивація одночасно. Да? Тоді є такий стан і не можу, і не хочу, і це стан стагнації. Да? В такому стані керівнику дуже важко залишатися керівником і бути на своєму місці, навіть просто функціонувати важко, не те, що розвиватися і розвивати заклад дошкільної освіти. Бувають і такі стани, і треба розібратися, в чому тут причини, і не забувати про те, що сьогодні для оцих двох станів можу, не хочу і не можу, не хочу, може бути багато причин, пов'язаних саме з подіями в нашій країні, з конфліктом, з вигоранням, і допомагати людям спочатку подолати оці емоційні проблеми, да, і взагалі-то, коли ми говоримо про професійний розвиток, то домінантою в цьому процесі є перш за все мотивація, да, і благополучний стан людини, а потім вже буде і професійний розвиток. Які ж є рівні розвитку саморефлексії та здатності цієї? Да? Таких рівнів три, від А до С за ознаками зростання. І якщо ми розглянемо перший рівень, то ми побачимо, що це здатність аналізувати власні освітні потреби, визначати відмінності в освітніх, професійних та кар'єрних цілях, формулювати мету, аналізувати зміст пропозицій на ринку освітніх послуг. Тобто це такий перший рівень, коли я можу проаналізувати, що я хочу, що я вмію, що мені потрібно розвивати, і побачити, а де це можна зробити, да, в яких інституціях. То, по-перше, звертають увагу на інституції післядипломної освіти, які, до речі, сьогодні є лідерами в освіті дорослих і виконують свої задачі на високому рівні, що було відмічено на останній нараді в Міністерстві освіти, і зазначено було і міністром освіти.
і заступником міністра освіти в їх доповідях про те, що сьогодні саме ці інституції впоралися з усіма завданнями щодо підвищення кваліфікації, виконання завдань і підтримки діяльності закладів освіти. І це добре, але треба звернутися і до інших провайдерів, до інших інституцій, які, як ми вже говорили, здійснюють такі послуги. Наступний рівень, який вважається більш високим, це коли керівник здатний обирати форми підвищення кваліфікації згідно мети професійного розвитку, які він сам перед собою ставить, з урахуванням можливостей системи надання освітніх послуг у різних його форматах: формальної освіти, неформальної, інформальної, дистанційної, очної, змішаної і таке інше. І розробляти індивідуальну траєкторію саморозвитку і коригувати її. Тобто, коли я не тільки побачив, що мені не вистачає, і пішов десь отримувати підвищення кваліфікації і сподіватися, що там мені розкажуть, допоможуть опанувати саме те, чого мені не вистачає. Так? Це вже більш інша така здатність, більш свідома проєктування власного розвитку, тому що воно пов'язане з індивідуальною траєкторією. Тобто я її складаю, я точно знаю, що мені потрібно, і шукаю послуги саме там, де мені допоможуть опанувати саме невистачаючі мені компетентності, допоможуть розвивати. Наступний найвищий рівень саморефлексії – це здатність аналізувати і оцінювати розроблену індивідуальну траєкторію саморозвитку, коригувати її зміст відповідно до мети та пропозицій на ринку освітніх послуг. Тобто, якщо я бачу, що мені не вистачило там, де я отримував освітні послуги, чогось для того, щоб розвинути саме необхідні мені компетентності, то я можу шукати інші інституції, більш точково, відвідувати короткотривалі вебінари, тренінги для того, щоб опанувати саме ту здатність, яка мені потрібна, коригувати свою програму саморозвитку за часом. Тобто, якщо в мене щось не вийшло у лютому, то я можу перенести це на більш пізніший термін, але я не пропущу цього, я не просто залишу це в програмі як невиконаний пункт. Я буду коригувати і терміни, і напрями, і зміст, і будь-що для того, щоб досягти власного саморозвитку. То це вже є така здатність рефлексувати з приводу виконання тієї програми, яка складена як програма, як траєкторія індивідуального саморозвитку. Наступна здатність цієї компетентності, яка називається навчання упродовж життя, є здатність планувати та реалізовувати індивідуальний професійний розвиток та самоосвіту. Що тут має знати керівник за цією здатністю? Тут дуже важливо, щоб керівник знав нормативно-правове забезпечення підвищення власної кваліфікації, основні принципи, форми, методи самоосвіти, міг визначати індивідуальну потребу та планувати професійний розвиток для досягнення його стратегічних і оперативних цілей, обирати форми, способи професійного розвитку, визначати умови та ресурси професійного розвитку впродовж життя. Частково ми про це вже сказали, і зараз я хотіла би ще вам запропонувати такий вид планування власного саморозвитку як вектор саморозвитку лідера. Тому що самоосвіта – це свідома діяльність з удосконалення своєї особистості як фахівця. Це адаптування індивідуально неповторних рис до вимог педагогічної діяльності, це постійне підвищення рівня професійної компетентності і неперервне вдосконалення рис своєї особистості. Отже, шановні колеги, якщо ми подивимось на оцю схему, яку я так назвала вектор саморозвитку лідера, то починати потрібно з того, що треба усвідомити і самому визначити, да, як я розвинений, які в мене переваги, які сторони є сильними в моєму розвитку, які сторони є слабкими. І тоді треба зайнятися самодіагностикою. І треба за оцими всіми компетентностями, які визначені у професійному стандарті, можливо, його роздрукувати, можливо, зробити ще одну колоночку для того, щоб хоча б так спочатку на рівні інтуїції, да, поставити галочки і бали за там шкалою якоюсь десятибальною чи щось, як я вважаю, як кожна здатність в мене розвинута, на якому рівні. Існують і інші шкали, і тести для діагностики своїх властивостей, і властивостей лідера, і властивостей керівника. Але якщо ми говоримо про трудові функції, то найкраще скористатися саме оцими показниками, які як здатності позначені у такому документі, який називається «Про стандарт керівника закладу освіти». Визначившись з цим, треба спрогнозувати, а яким же я зможу стати керівником. Да? Тобто наступний етап – це самопрогнозування. Треба намалювати отой портрет, яким я хочу бути, яких я хочу цілей досягнути, які якості розвинути, на якому рівні вони повинні бути розвинуті для того, щоб досягти успіху, якого успіху я хочу для себе і для закладу дошкільної освіти, для свого колективу. Коли оце отакий уявний портрет, да, мене як керівника в майбутньому, краща версія мене, да, буде створена, то тоді вже можна займатися наступним кроком цього вектору, це проєктування процесу саморозвитку. Да? Це треба позначити те, про що ми тільки що говорили. Обрати інституції, в яких ви будете розвивати ті чи інші компетентності, за якими ви, ну, вважаєте необхідно найближчим часом підвищувати свій рівень розвитку. І тоді ви будете обирати конкретні інституції. Можливо, ви підете на тренінг стресостійкості та психогігієни для того, щоб стати більш психічно здоровим. Можливо, ви підете на тренінг розвитку лідерських якостей. Можливо, ви підете на тренінг, на якому будете розвивати свої стратегічні навички, уміння, створювати такі програми і проєкти розвитку і колективу, і закладу дошкільної освіти, або конкретного планування якихось кроків розвитку і таке все інше. Це залежить від того, як ви побачили себе і свій власний портрет майбутній. Після того, як буде складена така програма, і про неї ми ще з вами поговоримо пізніше, Виникає інше, це реалізація проєкту саморозвитку. І ця реалізація проєкту саморозвитку, вона буде полягати в тому, що потрібно буде виконувати оцей проєкт, який склали, да, процес. Треба дивитися, що відбувається, яким чином, чи задовольняють вас ті чи інші програми саморозвитку, чи потрібно щось повторити у іншого провайдера, знайти більш кращі тим, щоб прочитати якісь друковані праці з приводу управлінської діяльності, ближче ознайомитися з такими предметами, про які вже ми говорили, і конфліктологія, і джемологія, і психологія соціальна, і таке все інше. Ну і останній крок, він такий важливий, це рефлексія. Тобто, я думаю, що рефлексія – це такий процес, який повинен бути присутнім на кожному кроці, тому що кожного разу ми робимо якісь висновки і оцінки, да, і самооцінки того, що ми вивчали. Але ж все ж таки тут вона позначена як обов'язковий такий крок, коли ми реалізуємо проєкт, треба дивитися, що відбувається для того, щоб коригувати його і ставити нові цілі. Тому що, досягнувши будь-якого рівня розвитку на тому етапі, який ви спланували як якийсь етап, треба думати, що робити далі, роздивитися нові свої успіхи, роздивитися і усвідомити свої нові незнання, некомпетентності. Да? Ми говорили про те, що вони з'являться тоді, коли людина більше починає розумітися на управлінській діяльності, вона побачить більш широке коло оцих всіх своїх можливостей і задач, які стоять і перед людиною, і перед колективом. І з'являться нові цілі, нові моменти, пов'язані з тим, чого я ще не знаю, але хочу опанувати, знати і досягти певного рівня розвитку. Отже, шановні колеги, хочу сказати, що сьогодні, після того, як ми завершимо з вами інформаційні наші повідомлення про ці здатності, про які сьогодні йшлося, у нас буде з вами також робота в групах у сесійних залах, і хочу коротко прокоментувати те завдання, які ми запропонуємо для деяких груп. Треба укласти разом перелік таких проблем, намірів, успіхів та спробувати віднайти рішення для однієї проблеми за допомогою цієї таблиці. Це така табличка, яка допомагає в групі зробити загальний такий продукт, як усвідомлення колективної компетентності керівників закладу дошкільної освіти. Тут є три таких колоночки. У першій колоночці, яка називається «5 камінчиків у туфлі», це треба порадитись разом з колегами і визначити не менше, ніж 5 викликів, з якими ви зіштовхнулися Позначити те, що викликало труднощі, що стало на заваді успіху. І достатньо 5. Якщо у вас буде бажання скласти більш широкий, більш по кількості список важливих для вас камінчиків, і ви будете встигати це робити за часом, це буде тільки на краще. Поряд колоночка такого кольору зеленого – це 5 паростків надії. Тобто це нові ідеї, нові наміри, те, чого хочете навчитися, над якими компетентностями плануєте працювати у власному саморозвитку. Можна у групі визначити, які найважливіші для вас зараз компетентності є, з усвідомленням того, що цих компетентностей потребує сьогодення, ті виклики, які з'явилися саме в сьогоднішній ситуації, яка склалася в Україні. Також на розсуд групи ви обираєте таких 5 паростків надії, да, над чим потрібно працювати. І, звичайно ж, у кожного з нас вже є якісь успіхи, і таку колективну скарбничку успіхів керівників також треба скласти. І подивитися, обговорити, в чому вже досягнено успіх саморозвитку, чим пишаєтесь ви у групі, що ви опанували останнім часом такого, що дозволило вам сьогодні з таким більш кращим станом, можливостями і справлятися з тими викликами, які сьогодні виникають в управлінській діяльності керівника закладу освіти. І після того, як складуться такі списки, треба з першого, там, де камінчики у нас, повернутися до цього списку, витягаємо якийсь один камінчик, обговорюємо, да, всією групою, яка проблема, який камінчик є важливий для усіх, і спробувати саме цю одну проблему обговорити і пошукати можливий спосіб її рішення. Можливо, ви разом таким маленьким мозковим штурмом віднайдете спосіб рішення для цієї однієї проблеми. Отже, шановні колеги, дуже рада була сьогодні зробити вам таке коротке інформаційне повідомлення про ці здатності і очікую на хороші результати нашої колективної роботи і до обговорення якої ми повернемося по завершенні наших інформаційних доповідей. Дякую за увагу.